На спецпогашення нової марки «Я живу тобою» прийшла мати двох військових Тетяна Демчук. Каже, для неї це знакова подія.
Ця марка, вона також про допомогу суспільства, про погляд на матір, що вона зараз знаходиться в дуже нелегких умовах, але вона бореться. Бореться як хто може.
Вихід поштової марки від Укрпошти «Я живу тобою» – символ шани та вдячності українським матерям, розповіла директорка з розвитку мережі у Хмельницькій області Людмила Торчицька. З її слів, в центрі композиції зображені обійми жінки в традиційному українському вбранні та військового у формі. Її автор – заслужений художник України Олександр Охапкін.
Марка присвячена всім українським матерям, які благословили своїх синів, своїх доньок, своїх дітей на участь в війні. Тираж марки 320 тисяч примірників. Ціна марки за блок 160 гривнів.
Придбати марку можна у всіх відділеннях Укрпошти, зазначила Людмила Торчицька. Проте штемпель діє лише один день. Спецпогашення марки у Хмельницькому відбулося у дендропарку біля пам'ятника Чудо Покрови Пресвятої Богородиці у присутності матерів військовослужбовців. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини Хмельницький.